Вітаю, дорогі глядачі! Цього грудня 10-річні іпотечні кредити в Німеччині коштують майже 4% річних. Це 3,84. Ви можете сказати, що в Україні, в Україні там стільки-то. Але треба зрозуміти, що це зовсім інша економіка, дуже розвинена, де маржа не така прям і висока, дуже сильна конкуренція. І врахуємо, що якщо взяти часи пандемії, ставка була біля 1%. Для німців це виглядає як жорсткий жарт. Незважаючи на те, що центральні банки знижують ставки, кредити на житло стають все менш доступними. Уявіть в Німеччині пару, яка хоче купити квартиру за умовні 400 тисяч євро. Рік тому при ставці 3,15% вони платили 2000 євро на місяць. Сьогодні при 4% ця сума підскочила до 2333, 300 євро додаткових витрат щомісяця, майже 4 тисячі на рік. За 10 років це 40 тисяч євро, які просто випаровуються у вартість кредиту. І це євро, ніяких девальвацій не буде. Людина буде, по суті, ну, девальвацій таких прям скачкообразних якихось, так? Людина буде не набагато менше платити через 5-10 років. Проблема не лише, до речі, в Німеччині, по всій Європі іпотечні ставки повертаються до рівнів, які здавалося б забутими. У середньому по єврозоні ставки на нові іпотеки в січні цього року становили 3,3%. Для бізнес-кредитів 4,2%. Порівняйте з 2021 роком, коли 10-річна іпотека в Німеччині коштувала приблизно 1% 16. За 4 роки вартість кредиту збільшилась більш ніж утричі. Але виникає логічне питання, чому це відбувається саме зараз, коли Європейський центральний банк активно знижує ключову ставку? Зазвичай, коли Центробанк знижує ставку, іпотека дешевша, хіба це не так? Насправді ні. Короткострокові кредити дійсно стають дешевшими, але довгострокові іпотечні позики прив'язані не до ключової ставки Центробанку, а до дохідності державних облігацій. І ось тут криється головна дилема для німців і європейців загалом. Дохідність 10-річних німецьких облігацій в грудні досягла найвищого рівня з березня цього року. Так само і інші європейські облігації, навіть США. Світові уряди масово випускають нові борги, щоб фінансувати оборону, інфраструктуру та соціальні програми. Німеччина рухається до 3 трильйонів євро державного боргу. США вже перетнули позичку в 39 трильйонів доларів, що складає 130% їхнього ВВП. Японія взагалі встановила рекорд понад 230% ВВП в боргах. Коли держави починають агресивно позичати гроші, інвестори вимагають більшу винагороду за ризик. Дохідність облігацій зростає, а за нею тягнуться іпотечні ставки. Банки фінансують довгострокові кредити саме через ринок облігацій. Тому, коли уряди починають конкурувати за капітал, звичайні люди, які хочуть купити житло, опиняються в програші. Це як аукціон, де держава з необмеженим бюджетом перебиває ціну для приватних покупців.
На жаль, це відбувається досить часто. Більшість людей роблять одну й ту саму помилку, чекають, поки стане зрозуміліше, але в фінансах нічого не стає зрозумілішим саме по собі. Можна не знати, з чого починати, які інструменти вибрати і що буде актуальним у 2026 році. Це не тільки про нерухомість саме. Тому ми запустили акцію з 8 по 31 грудня, аби прибрати цей хаос і дати чіткі, структуровані варіанти старту для всіх бажаючих. Кожні 7 днів відкривається новий набір пропозицій, короткий і конкретний, без дублювань. Пропустили тиждень, пропустили усі можливості цього періоду. Зараз якраз відкритий один з таких тижнів, три окремі пропозиції, створені для різних рівнів і цілей. Це про те, що або ви берете структуровані рішення зараз, або ще рік живете з самим відчуттям невпевненості. Подивіться актуальний тиждень, ви одразу розумієте, що з цього працює для вас. Посилання в описі. Проблема глибша за просте зростання ставок. Європейський житловий ринок перебуває в кризі. Там хронічна нестача нового житла. Після фінансової кризи 2008 року інвестиції в будівництво впали і більше не відновились до колишніх рівнів. Пандемія додала свої проблеми, будівельні дозволи на житлові споруди впали більш ніж на 20% з 2021 року. Нові будинки не встигають за попитом, а старий житловий фонд дорожчає природним чином. Другий фактор – це ціни на саме житло, які продовжують рости. З початку 2025 року середні ціни на житло в Німеччині зросли на 2%, новобудови подорожчали на 2,3%. В листопаді індекс цін на новобудову досяг історичного максимуму. Якщо рік тому квартира коштувала 400 тисяч, сьогодні за неї просять 410. І фінансувати доведеться під 4%, а не під 3%. Це буквально подвійний удар по кишені. Причому картина майже не відрізняється по всьому світу. В Іспанії в 2026 році прогнозують зростання цін на житло на 5-7%. В Нідерландах, Канаді, Бразилії та навіть Мексиці очікується найсильніше зростання цін, підігріте урядовими програмами для молодих покупців. Навіть у Великій Британії, де довгострокові кредити ставки досягли максимуму з 98 року, ціни на житло прогнозують на 2-4% дорожче щороку. Барселона, Амстердам, Цюрих офіційно визнані містами з найнижчою доступністю житла в Європі. Італійські Флоренція, Рим і Болонья, французький Ліон, Ніцца і Марсель борються з тим самим. Молоді люди не можуть дозволити собі переїхати від батьків, вчителі, медсестри, поліцейські не в змозі жити в містах, де працюють. Для звичайних людей, які просто хочуть купити житло, все це означає, що час дешевих грошей закінчився. Є, звісно, спроби урядів втрутитися. Нідерланди витрачають більше за всіх на житлові субсидії, включно з податковими пільгами на іпотечні відсотки, але навіть це не робить житло доступним. В Барселоні та Римі намагаються обмежувати короткострокову оренду, яка вилучає квартири з довгострокового ринку. Португалія бореться з переоцінкою нерухомості, викликаною туризмом і низькими запасами соціального житла.
Але всі ці рішення – це реакція на симптоми, а не лікування хвороби. Справжня проблема в тому, що після пандемії світ сильно змінився. Уряди звикли до дешевих грошей і почали витрачати їх так, ніби це триватиме вічно. Центральні банки підтримували цю ілюзію, вони скуповували державні облігації і тримали ставки на нулі. Коли інфляція вибухнула, довелося різко гальмувати, піднімаючи ставки до рівнів, яких не бачили 15 років. І ось що з цього вийшло. Мільйонам європейців зараз потрібно обирати: або купувати квартиру найближчим часом, поки ціни не зросли ще більше, або чекати, ризикуючи, що житло стане ще дорожчим. У будь-якому разі, ера дешевих грошей підійшла до свого логічного кінця. Європейці першими це відчули. Ну, звісно, з нашої сторони, <laughs> нам би їхні проблеми, але це каже про те, що двигун світового споживання, Захід, теж переживає великі проблеми. А переживаючи великі проблеми, вони будуть перекидуватися і на всіх інших. Висновок то такий, що тринькать гроші наліво і направо треба було не так широко і з розумом, а доцільно, навіть під час пандемії. Посилання на 30 блискавок допомоги 80-й бригаді. 42% зібрали. Давайте давати нашим силам оборони засоби. Тримайтесь. Всім всього найкращого. До побачення.